Поєдинок дійсно став апофеозом і окрасою турніру, який вперше був організований і проведений Федерацією футболу Дніпропетровської області на такому високому рівні. Красномовне свідчення тому практично вщент заповнені трибуни спорткомплексу хіміко-технологічного університету нашого міста, чого вже багато останніх років не спостерігалося. За цей довгий проміжок у часі уболівальники просто відвикли від змагань подібного формату, а якщо відверто, то їх просто не було. Проводилися якісь одноразові, метою організаторів яких було заробити грошей, а далі як буде. І ось нарешті прихильники гри малого футбольного м'яча отримали можливість знову стати свідками гарної якості гри і яскравого видовища. І не на один день.
Подобные турниры, они должны всколыхнуть вообще футзальную жизнь нашего города и привлечь к себе еще большее внимание. Действительно, болельщик немножко не привык к таким играм и немножко, наверное, забыли, как это болеть, но аппетит приходит во время еды. Я уверен, что большое количество таких интересных матчей, а у нас очень много команд, которые показывают хорошую, достойную игру, на которую очень интересно прийти, посмотреть, поболеть. И к финалу всематорскому АФЛУ мы подготовим нашего болельщика, зрителя к тому, чтобы команда, которая будет представлять нас в финале, она получила соответствующую поддержку.
Правди ніде діти, уболівальники на трибунах протягом усього фінального матчу сиділи тихо, немов миші. Хоча ті пристрасті, які вирували на майданчику, мали б спричинити шквал емоцій у їхньому середовищі. Зрештою, то справа часу. Щодо поєдинку, то після того, як суддя-інформатор оголосив склади обох команд, мимоволі склалося враження, що матиме місце зустріч на кшталт того, що в ній зійдуться представники хокею з м'ячем і хокею з шайбою. До перших певною мірою можна віднести м'ясну традицію, виконавці якої Шкатула, Перебора, Драган, Гажемон більш відомі і звичні за манерою гри до великого футболу, хоча такі Клименко і Прокопенко були і в лавах хлібних. Втім, їх більше уособлювали терті і відомі калачі не тільки обласного, але й вітчизняного футзалу. Голкіпер Неруш та його партнери у полі Засенко, Замятін, Довганенко, Кулик. Двоє останні, хоча і були у заявці, втім через травми не мали змоги допомогти своїй команді. Зрештою, і без них Катеринослав Хліб на правах фаворита фіналу зі стартових хвилин не тільки рванув вперед, але й став створювати гострі гольові моменти. М'ясні, не плутати з московським «Спартаком» Росії, перший удар у площину воріт суперника завдали лише на шостій хвилині зустрічі, щоправда, з ним не без труднощів впорався Неруш. Постріл став своєрідним сигналом до їхніх активних дій, і згодом традиція не тільки вирівняла становище, але й сама стала діяти першим номером, змушуючи пекарів грати на контратаках, які, до речі, в них виходили не гірше. Подібне, можливо, пояснюється певною мірою втомою, адже вони нині розриваються на 4 турніри. Окрім звітного, Катеринослав Хліб успішно виступає в чемпіонатах міста і Другої ліги України, а нещодавно команда пробилася до чвертьфіналу розіграшу Кубка України. Коли здавалося, що суперники За похмурих нулів на табло підуть на відпочинок. У проміжок півтори хвилини, які залишалися до сигналу на перерву, хлібні тріснули дуплетом забитих м'ячів. Спочатку Прокопенко, підхопивши сферу на власній половині поля, на швидкості змістився з центру на лівий фланг, по якому, немов на ракеті, втік від Гажамона і прицільно гепнув у дальній кут. А згодом калачі провели показову атаку за хрестоматією. Прокопенко віддав ідеальний пас у розріз на п'ятачок на Кадомцева, і той, отримавши шкіряного миттєво другим дотиком, спрямував його за призначенням. З двома голами у роздягальню у торбу м'ясних команди пішли на відпочинок. А з поновленням матчу у другому таймі традиція, добре розуміючи, що за такого рахунку втрачати нічого, посунула вперед і затисла Катеринослав Хліб обабіч його власних воріт, але не більше. Натомість останній огризнувся блискавичною контратакою, але м'ясних врятував голкіпер. А на 18-й хвилині Люлька потроїв результат. А коли ще за дві по цьому Засенку, який належить майстру, хвацько розібрався на лівому фланзі з опікунами і впритул розстріляв площину білого прямокутника, стало зрозумілим, хто стане першим володарем Кубка області з футзалу. Далі мав місце ще один вбивчий епізод, коли Пекар на дальній стійці порожніх воріт не встиг замкнути простріл партнера з правого флангу. На ту мить традиція вже мала 5 фолів, втім, виходячи з ситуації, вона все одно прийняла рішення грати з п'ятим польовим і згодом була покарана таким ризиком. Після того, як Неруш парирував удар перед собою, Кадомцев по високій траєкторії запустив сферу у порожні ворота. М'ясні майже відразу розмочили рахунок, коли після прострілу від правої лицевої лінії Мігаров м'яко покотив шкіряного у кут. Ще два голи вони провели на заключній хвилині зустрічі. Спочатку їхній граючий тренер Сопільняк зірвав павутиння з дев'ятки володінь Неруша, а коли пекарі також вирішили побавитися з п'ятим польовим, Шкатула не залишився в боргу і сповна скористався з тим, що білий прямокутник порожній. А за мить вже пролунала фінальна сирена, яка зафіксувала звитягу Катеринослав Хліба 5-3. Зрештою, попри поразку, переможені не виглядали засмученими.
Финал всегда обидно проигрывать, конечно, но второе место — это тоже престижно все-таки. В области второе место. И проиграли достойной команде, очень сильной. Она, спасибо им, она заслуживает победы. Я их поздравляю от души, поэтому второе место, мы довольны вторым местом, хотя хотелось бы и выиграть.
Финалистам Кубка области, которые сегодня сыграли этот замечательный матч, выражаю огромную благодарность. Спасибо, что поддержали. И давно у нас уже не было таких хороших финалов. И Кубок области, я считаю, это первый шаг к тому, чтобы сформировать серьезный и качественный чемпионат. И на будущее Кубок области, я думаю, будет одним из самых престижных турниров, которые будут проходить по футзалу в Днепропетровской области.
Далі у ході стислої урочистої церемонії нагородження Віктор Андрухів вручив бронзові нагороди команді «Кріпто» з Жовтих Вод. На жаль, матч за третє місце так і не відбувся, тому що поєдинок з тільки йому відомих причин проігнорував керівник дніпровської команди «Лад» Сархош Ісмаїлов. За таких обставин регламентний комітет Федерації футболу Дніпропетровської області такому демаршу має дати відповідну оцінку. Срібні медалі дісталися фіналісту Кубка «М'ясні традиції». Воротаря Катеринослав Хлібу Андрія Неруша визнано кращим голкіпером, відзнаки кращого гравця удостоєний капітан м'ясної традиції Юрій Гажамон. Насамкінець золоті нагороди стали надбанням переможців, а кульмінацією дійства, звісно, була мить, коли красень Кубок Дніпропетровської області з футзалу, як і очікувалося, отримав один з його фаворитів Катеринослав Хліб, назва якого як першого володаря буде і першою вписана на почесному трофеї.
Ребятам еще раз спасибо, спасибо нашему президенту. Тяжело, конечно, у нас все настраиваются, поэтому сложно, сложно играть. И, ну, сказать, что мы фавориты были, понятно, финал, команда «Мясная традиция», мы их уважаем и видим, что они тоже растут с каждой игрой, поэтому тяжело сказать, что мы были фавориты.